Чеська та румунська делегації з робочим візитом на Вінниччині. Представники Ліберецького краю Чеської Республіки та Ясського повіту Румунії вже тривалий час співпрацюють з містом та областю. Під час цьогорічного візиту зустрілись з начальником обласної військової адміністрації Сергієм Борзовим і обговорили подальші можливості партнерства. Відвідали Вінницький обласний пансіонат для осіб з інвалідністю та осіб похилого віку, а також побачили інноваційний реабілітаційний центр для військових.
Ліберецький край Чеської Республіки уже 10 років співпрацює з Вінниччиною. І це друзі, які з перших днів Великої війни почали підтримувати українців, передаючи кошти на покращення житлових умов переселенців, людей похилого віку та людей з інвалідністю. В рамках робочої поїздки у Вінницьку область делегація з Чехії побачила, де проживають ВПО похилого віку та як про них піклуються.
Також для нас важливо бачити, куди пішли ті кошти, 200 тисяч євро, які Ліберецький край надав вам на реконструкцію одного з поверхів даного будинку престарілих. Для нас важливо бачити, куди йдуть ті кошти та як це все буде виглядати. Хочу запевнити вас, що такі проекти ми будемо підтримувати і надалі, тому відкриті до будь-якої співпраці.
Разом з чеською делегацією до Вінниці приїхала і представниця Румунії Лакраміоара Верніка Даскалеску. Вона є генеральним секретарем Яської повітової ради. Іноземні гості побачили сучасний реабілітаційний центр, де проходять лікування та відновлюються після поранень ветерани війни. Та найбільше румунську гостю вразили сучасні умови, які у будинку для людей похилого віку.
Я була вражена побаченим рівнем даного центру, який був старим центром, який відновлюється і який обладнаний надсучасним обладнанням для забезпечення належних умов проживання людей, які тут знаходяться. Я дуже вражена, що країна, яка у важкому стані, у стані війни, продовжує піклуватися про своїх громадян та надавати на високому рівні належний догляд цим громадянам.
Як і чеська сторона, румунська уже десятки років співпрацює з Вінниччиною. І тепер під час повномасштабної війни їхня підтримка вкрай необхідна людям, які пережили окупацію та переїхали у область із зони бойових дій.
Дякувати вам в особі Ліберецького краю за те, що ви допомагаєте Вінницькій області. Ми слідкуємо за міжнародними подіями і хочемо подякувати також чеському уряду за відверту проєвропейську позицію.
Під час зустрічі з представниками чеської та румунської делегації керівництво області обговорило можливості подальшого партнерства. Зокрема, запропонувало розглянути пропозицію щодо оздоровлення дітей у Ліберецькому краї, які постраждали від війни та втратили батьків. Також очільник області подякував чеським партнерам за відверту проєвропейську позицію.
В Чехії завжди була.
Яна Колодинська, Анастасія Усачова, телеканал «Вінниччина».